Життя – театр, люди в нім – актори, і кожен обирає собі роль. Герой чи злодій, красень чи потвора, мудрець чи блазень, раб або король.
Вітаємо всіх у рубриці «Театр перед мікрофоном». Ви знаєте, звідки на землі з'явились хвороби, біди та людські нещастя? У давніх греків на це була своя думка. У всьому вони звинувачували занадто допитливу красуню Пандору. Та чи так це насправді? Вирішуйте самі. Титан Прометей приніс з Олімпу на землю життєдайний вогонь, сповнюючи людське існування теплом і радістю. Розлючений Зевс вирішив покарати за це не тільки гордого титана Прометея. Лихий, злопам'ятний бог надумав покарати нещадно і смертних. Та ще так, щоб навіть їхні далекі-далекі нащадки відчували ту кару. Громовержець покликав свого сина Гефеста.
Гефест, ти кращий майстер по всьому світові.
Дякую, Зевсе. Ти вирішив зробити замовлення?
О, такого тобі ще не доводилось робити. Змішай глину з водою, всередину сховай приємний, ласкавий голос і зліпи юну дівчину, схожу на безсмертну богиню.
Цікаво, навіщо це тобі?
Зевс зиркнув на нього злими очима.
Мабуть, це не моя справа.
Гефест все зробив, як велів батько. Кожний з богів ущедрив її своїми дарами.
Я дарую красуні вміння готувати та прясти.
Сказала Афіна.
Я наділю її звабними чарами та дивовижною красою.
Підхопила Афродіта.
Для дівчини непогано мати лукавий розум, непереборну цікавість і каверзну вдачу.
Додав Гермес. Після нього мовив Зевс.
Я дам їй ім'я Пандора, що значить всім обдарована.
Пандора подивилася на Зевса.
Краще дай мені приданне, з ним я швидко знайду собі чоловіка.
Оце так нахаба.
Вигукнула Афіна, а Зевс погодився.
Придане і самого чоловіка. Його звати Епіметей.
Передаючи чудову скриню до рук Пандори, він додав.
Це твоє приданне. У жодному разі не відкривай її.
Обіцяю.
Мовила хитра Пандора. Та Зевс, напевно, знав, що вона бреше. Колись на світлому Олімпі Прометей сховав від смертних турботи, заздрощі, горе та хвороби у велику скриню. Саме її Зевс з Пандорою відправив на землю до брата Прометея, Епіметея. Страшне покарання готував Бог смертним. Побачивши красуню Пандору біля свого дому, Епіметей впав перед нею на коліна.
О боги, якщо ви мене чуєте, віддайте мені цю красуню за дружину. Присягаюсь, ви не пошкодуєте.
Якщо ти Епіметей, то мені до тебе.
Відізвалася дівчина.
Та забери приданне, воно занадто важке для мене.
Красуня та ще з приданим. Дякую вам, боги.
У відповідь десь здалеку, мабуть, з самого Олімпу, почувся сміх, наче гуркіт грому. То Зевс радів своїй витівці. Після гучного весілля Епіметея та Пандори молода дружина кожного дня згадувала про дивну скриню, і з кожним днем її дедалі дужче кортіло зазирнути всередину. Нарешті красуня не витримала, відкрила її, і в ту ж мить звідти вилетіли на волю горе, турботи, страждання та хвороби. Відтоді вони скрізь і завжди переслідують людство. Невидні, нечутні, німі, вони потьмарюють людям сонячне сяйво, заповзають в їхні домівки Сріблять скроні, виорюють на їхніх обличчях глибокі страдницькі зморшки, вкорочують людям вік. Та люди навчились приборкувати хвороби, з вірою у краще згуртовуватися та переживати горе та нещастя, і на заздрість богам бути щасливими. Дякую за увагу!